Зараз колона велосипедистів вирушить у велопробіг за єдність України. Містом вони пройдуть коло у 13 кілометрів. Запорізькі велолюбителі вкотре зібралися для підтримки нашої країни. Цього разу під стінами держадміністрації їх майже сотня. Святослав – один із організаторів велопробігу.
Сьогоднішня акція має на меті, перш за все, показати запоріжцям, що є активні патріоти, котрі готові відстоювати свою позицію, показати Україні, що ми все-таки з нею і нікуди не хочемо, ні в Росію, нікуди, в якісь там. І ще таке, головне показати Путіну, що Україна це Запоріжжя – це Україна.
До велосипедистів приєднуються останні учасники акції, і вже за декілька хвилин колона вирушить у дорогу. Любителі поганяти на двоколісному проїдуть проспектом до площі Свободи та повернуться назад, на місце збору. У їх планах завітати ще й у Шевченківський район. Активістів супроводжуватимуть дві машини ДАІ. Інспектори заздалегідь обговорюють зі Святославом маршрут.
В 10 рядов правую полосу.
Да, добре, добре.
Впереди идет одна машина, у нас идет Toyota, за ней замыкает вас Volkswagen, чтобы не было.
Добре.
Останні приготування і велосипедисти, прихопивши українську символіку, вирушили в дорогу. Колону підтримують і водії автівок. Відстань у 13 кілометрів подолали менше, ніж за годину. Втомлені, але задоволені, містяни повернулися на площу Фестивальну.
Много эмоций, много впечатлений. Это, не знаю, ну, это прежде всего поддержка для патриотов Украины.
Задоволений акцією і Святослав.
Дуже добре. Народ український нас підтримував, просто люди, котрі проходили. Це ж добре, це все головне, що люди підтримують, наш народ.
Марія Дімаровська, Алла Лисак. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».